Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, хто ставить вподобайки. І взагалі дякую, що дивитесь мої сюжети. Дякую, що любите старий посуд і пишете коментарі, задаєте питання. Для мене це дуже важливо, тому що дає розуміння, в якому напрямку рухатися, як розвивати свій канал. Отже, ще раз дуже-дуже дякую. Сьогоднішня тема присвячена склу. Я потрошки почала збирати старий посуд скляний. І сьогодні хочу показати вам предмети з прозорого скла, які в мене вже зібрались. Перший предмет – ось така ваза. Ну, насправді це бокал, я думаю, тому що на ньому є позначки, що він вміщує 600 мл. Але для мене ми використовуємо його як невеличку вазу для печива. Її висота 19,5 см, діаметр чаші 14 см. Цей бокал досить старий, він трьохшовний. Всередині є багато таких бульбашок. Вони не дуже добре видно, тому що маленькі, але повірте мені на слово, що вони є. Стара, красива, важка, досить зручна посудина, яку ось я придбала, і зараз ми її успішно використовуємо. Наступний предмет – ось така невеличка вазочка, її висота 10 см, діаметр чаші 12 см. Вона вже з малюнком ось таким, якщо попередня ваза була з гранями, то тут є ось такий малюнок, ніжка шестикутна. Він трьохшовний. Ну і взагалі тут є кульки всередині, от бачите, яка велика, добре видно. Товсте скло. І трошки воно, якщо попередня була трошки сіруватий колір скла, то тут він біліший. Взагалі пресоване скло з'являється на початку 19 століття, в 1820 році в Америці створюється техніка спеціальна для виготовлення такого скла. Спочатку робили дерев'яні форми, потім виливали їх в чавунні форми, там зачищали, щоб всередині було все рівно. І таким чином ось використовували. Дуже популярне бо це було це скло в 19 столітті, особливо в другій половині століття. Вважали його склом для бідних, на відміну від кришталю. Але зараз такий посуд дуже, ми добре знаємо, це дуже є популярним серед колекціонерів. І ось одну з таких вазочок я придбала. Вона важка, але не дуже. Ну, вона маленька, тому, напевно, не дуже важка. Але дуже гарна. Якщо попередня вазочка, вона скоріше для печива, то ця напевно, для горішків. Ну, так ми її і використовуємо.
Наступний предмет – це підсвічник. Скляний підсвічник, такий досить важкий, його висота 19 см. Він нагадує колонну, без будь-якого оздоблення, але все ж таки рельєфи, ви бачите, грані. І ось тут теж така ніжка. У нас в родині була дискусія, яким чином використовувати. Можна ось так поставити всередину свічку маленьку. Ну, маленьку не вийде, напевно, високі свічки тоненькі. Тому, на мій погляд, все ж таки це денце, а ось якщо поставити ось сюди невеличку таку покласти свічечку, то воно більш органічно буде виглядати, на мою думку. Скло тут без особих, воно двохшовне, цей виріб двохшовний. Ну, так не видно, але повірте мені, що тут є от такі два шва. Маленькі кульки всередині, але ось саме тіло, бачите, як воно було залите. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як її виготовляли цей предмет, але, напевно, це теж пресоване скло, ну, ось такими особливостями. Дуже гарний, важкий, білий, це білий посуд, він, знов-таки, на відміну від першого предмету, більш біліший. І ось такий підсвічник теж. Вони всі предмети добре гармонують між собою і на столі можуть добре виглядати. Ще два предмети – це невеличкі шкатулки для туалетного столика. Вони італійські, прийшли до мене в різні часи. Одна з них ось така шестикутна піраміда, з двох частин складається. Тут є такі пази спеціальні, таким чином вона закривається, ця шкатулочка. І ось має грані і має ось такий малюночок, нагадує трошки ялинку, напевно, новорічну. А інша це груша, грушоподібна форма, однакові частини, і нижня, і верхня, дуже такі тендітні, елегантні шкатулочки. Ще раз нагадаю, що це Італія. Наступні предмети – це вже бокали для вина, для напоїв. І я вже показувала цей набір, 6 маленьких і 6 великих бокалів від Розенталь. Це моя гордість, як то кажуть. І абсолютно випадково я потрапила ще на один такий. Він трошки іншої форми, тому що він полий всередині, напій наливається тут, ось тут починається. Я такого ще не бачила ніколи, але той самий дизайн, той самий малюнок. І я, звичайно, вирішила його придбати. Хочу нагадати, мені не вдалося вам показати тоді, коли я показувала ці предмети, на кожному, і це важко зробити насправді, на кожному є клеймо Розенталь, напис про те, що це фірма Розенталь. Останні на сьогодні предмети – це два бокали, а можливо креманки. Це ручна робота, вироби.
які виконані вручну, так, на мою думку. Тут багато, в кожному з них багато бульбашок. Вони трошки різні, один менше, другий більше. І той, що менший, у нього на денці ось таке запечене скло. Тут була якась проблема, я, на жаль, не можу її розшифрувати, але це не заважає використанню. Блакитного кольору само по собі скло, трошки воно біліє до верху. І кожна з цих креманок, тіло кожної оповите отакою синьою кобальтовою стрічкою, напевно. Можливо, не кобальтовою, скоріше, а якісь інші там препарати були використані. Це я по аналогії з посудом порцеляновим сказала. Вони дуже гарні, вони дуже ефектні, зрозуміло, що старовинні, і зрозуміло, чому я їх придбала. Вважаю їх окрасою своєї колекції. Отже, я показала вам все те, що в мене є на сьогоднішній день. Думаю, що вам було цікаво, сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я бажаю всім всього найкращого, спокійного, мирного, світлого, теплого березня і рухаємося до перемоги. На все добре!